Цими днями проходить командний чемпіонат України з настільного тенісу. У рамках Суперліги грає другий тур. Після першого сумчани посідають третє місце.
Сейчас идет возрождение сумского настольного тенниса. У нас команда многократный чемпион Украины, обладатель Кубка Украины. В общем, титулов очень много, перечислять не хватит времени. Но сейчас мы пытаемся возродить команду. Руководство области и города нас поддерживает, поэтому будем надеяться, что мы вернемся в элиту украинских и европейских клубов.
У змаганнях беруть участь дев'ять найсильніших команд України. Суми – одні з них. Грають по коловій системі чотири тури.
И первый тур проходил нелегко, все команды равные очень, и много молодых спортсменов, которые хорошо добавили, и с ними играть тяжело, но и в то же время интересно. То есть они заставляют тебя вспоминать молодость.
Допоки сумські спортсмени борються за вищі позиції. У грудні на них чекає Кубок України, який відбудеться у Києві. Після Нового року відіграють ще два тури клубного чемпіонату, а надалі планують грати ще й на Кубку Європи, якщо буде фінансування. Марина Петиченко, Віктор Лапченко. На часі спорт.